А ви знали, що можна приготувати обід чи вечерю тільки на одній сковорідці? І саме головне, не витрачати багато часу. З вас, друзі, лайк, підписка на цей канал, а я покажу, що за така страва, на яку не треба витрачати багато часу і потрібна тільки одна сковорідка. Поїхали! Сьогодні будемо готувати дуже смачні макарони з м'ясом, друзі. Швидко, просто, як я і сказав, кожен зможе приготувати. Дивіться, чому я сказав одній сковорідці? Ми зараз будемо відварювати макарони, вам не обов'язкова каструля. Ви можете відварити макарони у сковорідці, забрати макарони, злити окремо воду, її не можна виливати. Все, і робити далі те, що я вам зараз покажу. Тобто вам не потрібна каструля, це тільки для мого ж комфорту. У киплячу воду я ж додаю пів столової ложки солі, 250 грам, і в мене тут 2 літри води. Відправляю макарони, нехай готуються рівно 10 хвилин. І добавлю трішки оливкової олії. А за той час ми наріжемо один болгарський перчик. Друзі, болгарський перчик обов'язково в цьому рецепті. Як ми його нарізаємо? Нарізаємо ось так. Тепер на полосочки. І нарізаємо на ось такий середній кубик. Перший раз, друзі, я перемішую макарони для того, щоб вони не злиплися. Час приготування макаронів, як я і сказав, 10 хвилин. Нам потрібно, щоб макарони були аль денте. Перчик нарізали, зараз ми нарізаємо цибулю. У мене проста цибуля вагою 200 грам, друзі. Ось така повинна бути, якщо знайдете велику цибулю, якщо ні, то дві маленькі. Головне, щоб було 200 грам. Цибулі повинно бути багато в цьому рецепті. Так, очищаємо її. Цибулю ми нарізаємо дрібним кубиком. Включаємо вогонь і ставимо розігріватися сковорідку. Макарони у мене проварилися 10 хвилин, вони повністю готові. Я виключаю вогонь, беру миску і макарони перекладаю в мисочку. Друзі, проціжувати, промивати їх не потрібно. Зараз я вам скажу, що робити. Не тримайте їх у воді, тому що вони переготуються, вода гаряча і будуть вже не альденте, будуть такі м'які, нам такі не потрібні. Все, воду цю ні в якому випадку не зливаємо. Залишайте воду так, як є. Сюди до макаронів додаємо трішки олії. Я додаю оливкової, якщо є, також додавте. Достатньо. Перемішали гарно. Все, і залишили макарони. В розігріту сковорідку додаю олії. Ось так, олії, друзі, повинно бути трішки багатенько. Я це зараз все буду готувати на оливковій олії. Ви можете готувати на простій. І сюди відразу додаємо смажитись цибулю. Цибулю ми смажимо до легкої золотистості.
Повністю цибулю обсмажувати не потрібно. Трішки зазолотилась і готово. Тільки додав цибулю, відразу додаю болгарський перчик. Ось так. Так, гарно це все перемішую. Друзі, готуємо це все, щоб цибуля трішки підрумянилася. Не потрібно її повністю готувати. Як тільки вона підрумянилася, все, готово. Це приблизно займає 5 хвилин, до 5 хвилин, не більше. Цибуля трішки підрумянилася, друзі. На цьому етапі додаємо фарш. У мене тут свиний плюс телячий фарш мікс. 400 грам. Можете використовувати або свиний, або курячий, або телячий. Тепер дивіться, дерев'яною ложечкою або лопаткою ось так розбиваємо, щоб він смажився дуже такими дрібними крупинками, щоб такими великими шматками не смажився. Друзі, ви вже бачите свою майбутню страву? Якщо ви готуєте за мною, повторюєте. Це все гарно, такі кольори тут зібралися. Це все, друзі, буде дуже смачно. Зараз фарш забере в себе олії трішки. Ми можемо додати трішки олії. Ось так. Якщо готуєте на оливковій, ідеально. Ось так. Розбиваємо крупинки оці грубі. Фарш у мене готується на такому сильному вогні, більше середнього. Зараз ми готуємо фарш, друзі, приблизно там 15 хвилин. Він зараз пустить вологу, пустить багато води, ви перемішуєте його, потім ця вся вода випарується і він почне підсмажуватися. Якраз тоді, коли він почне підсмажуватись, він підсмажиться, і я вам скажу, що далі робимо. Зараз ми наріжемо декілька дуже-дуже важливих інгредієнтів, друзі. Це часник, два зубчика часника, у мене такі великі. Якщо маленькі, використайте 3 зубчика. Натирати на терці часник не рекомендую. Ми зараз зберігаємо структуру часника. Взяли ніж, роздавили, бачите? І ось так дрібненько-дрібненько нарізали. Ось так. Так само робимо з наступним чесничком. Роздавили і нарізали. І ще раз подрібнили. Так часник дуже гарно відкривається, відчувається у страві. Рекомендую вам готувати саме так. Приготуєте раз, будете знати, друзі, цей смак. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся, тут дуже багато смачних рецептів. Готуйте, хто готував, той знає, друзі. Так, часничок нарізали. Тепер дивіться, наступний інгредієнт, який я вам хочу порекомендувати. Я хочу, щоб ви його купили. Якщо є можливість, постарайтеся його знайти. Це базилік. Зробимо таку більше італійську концепцію. Друзі, базилік має просто неймовірний аромат. Це чудовий аромат, який я люблю. Я не знаю, хто може не любити базилік. Якщо немає базиліка, використайте петрушку. Це буде трошки інше, але зелень якась повинна бути. Так, дивіться, нам потрібно трішки базиліка. Я візьму такі великі листочки. Ось так. Він нам потрібен буде для соусу. Тепер дивіться, ось так скручуємо, робимо такий а-ля рулетик. Ось так. І ножиком гарно нарізаємо.
Боже, який аромат! Коли я працював піцайолом, базилік – це перший інгредієнт, який входив на всі піци. Оливкова олія і базилік – це золота база справжньої італійської піци. Все, базилік подрібнили, сильно дрібнити його не потрібно. Ось так нарізали. Сюди додаємо до чесничка. Як я вам і казав, фарш пускає багато води, бачите, але вже починає підсмажуватися. Зараз ми його перемішуємо, розбиваємо оці такі крупи. Ось перемішуємо, друзі. Головне, не додавайте фарш тоді, коли ви вже пересмажили цибулю, тому що цибуля згорить. А зараз цибуля і болгарський перець дали гарний аромат сковорідці. Ми її не пересмажили, ми тільки легенько так пропасирували, додали фарш, і це все зараз обмінюється ароматами і смажиться разом. Це дуже смачно. Ось воно, фарш почав підсмажуватися. Все, зайва рідина випарувалася. Я вже бачу, як він підсмажується, друзі. Є такі легенькі пригаринки. Чуєте, що він присмажується, вже так легенько пристає до сковорідки. На цьому етапі ми додаємо сіль. Обов'язково сіль. Чорний перець для аромату обов'язково. Одна чайна ложка хмелі сунелі, друзі. Дуже крута приправа, дуже її люблю, рекомендую додати до цієї страви. І також ми додаємо 2 столових ложки томатної пасти. Проста томатна паста. Добавляю 2 столові ложки з гіркою. Додаємо на цьому етапі. Знаєте чому? Тому що коли томатна паста обсмажується, вона дуже добре відкривається. Дуже добре. Тепер це все гарно перемішуємо. Об'єднуємо ці всі складові. Все, я відчуваю цей аромат. Друзі, я вам не можу пояснити, поки ви це не попробуєте. На жаль, не придумали ще, щоб аромат передавати на відстані. Все, обсмажую я ще буквально 2 хвилинки. Не потрібно нам, щоб томатна паста сильно так смажилася. Вона зараз прогріється дуже добре і дуже добре відкриється. Все, віддасть свій смак фаршу і всім інгредієнтам. Подивіться, друзі, як вже гарно це виглядає, а ми ще навіть сюди не додавали пасту. У мене тут 400 мл рідини, в якій ми варили макарони, друзі. Ми зараз використаємо цю рідину як соус. Це, друзі, зробить структуру фарша дуже ніжною. І зараз ми цей соус затягнемо і буде дуже смачно. Тепер дивіться, я це все гарно перемішую. Ось так. І уварюю цей соус приблизно 10 хвилин на великому вогні. Зараз рідини стане набагато менше. Друзі, ви тільки погляньте на цей соус. Подивіться, бачите? Дочекайтеся, будь ласка, коли у вас рідина вся випарується і у вас зробиться ось такий соус. Бачите, ложкою проводимо, і ви бачите дно сковорідки. Тепер ми зменшуємо вогонь, ставимо мінімальний. Добавляю сюди часник і базилік. І відразу сюди додаю 200 мл вершків жирністю 30%.
Тепер все це гарно перемішую. Друзі, коли зараз базилік відкриється, це буде просто неперевершено. Якщо ви це вдома приготуєте своїй сім'ї, то я думаю, ви здивуєте абсолютно всіх. Ви просто подивіться на цю красу. Вершки я рекомендую використовувати 30%. Ну, якщо не маєте 30, 20, не менше 20. Соус наш повністю готовий. Прийшов час додати сюди макарони. Добавляємо сюди макарони і гарно це все замішуємо. О, ляпота! Боже, яка це смакота, друзі. Ви собі навіть не уявляєте. Таких макаронів я навіть не знаю, чи ви ще їли. Тому що такі макарони тільки на каналі Щасливого Кухаря. Так, гарно це все ось так замішали. Ось ви подивіться на цю смакоту. Чудово, виключаємо вогонь. За рахунок температури соуса нам достатньо цієї температури, щоб прогрілися ще раз макарони, щоб вони впитали в себе цей аромат. Ось так. Головне все добре замішати. Тепер швиденько подаємо до столу. Друзі, я вас запрошую. Вам можу побажати тільки смачного, якщо приготуєте таку смакоту. Ну а для того, щоб ця страва стала взагалі королівською, можете присипати трішки пармезаном або простим сиром, який є. Пармезан не обов'язковий. Ось так на терочці натираємо. Красота. Ну, друзі, тут вже без зайвих слів. Добавимо трішки базиліка. Ось так. Воля. Друзі, все, цей шедевр повністю готовий. І можна ще трішки полити оливковою олією. Пробуємо. Друзі, це просто смакота. Ось так перемішали. Взяли гарно на вилочку. За допомогою ложки собі зробили трішки соусу. Вау! Ніжно, насичено, ну просто макарончики, альденте, так все, як ми, друзі, любимо. Готуйте, готуйте цю вечерю або обід, та навіть і на сніданок можна готувати. Я вам кажу, треба одна сковорідка, ми все зробили на одній сковорідці, просто макарони я відварив для свого ж комфорту. Можете відварити в сковорідці і все. Друзі, ви молодці, що додивилися це відео до кінця, ви отримали чудовий рецепт. Натомість я хочу вас запросити у свій телеграм-канал. Посилання на нього ви знайдете внизу. Для вас там чекає щось дуже-дуже унікальне. Ось повірте мені, перейдіть, потім мені скажете дякую. Ну і ще там буде розіграш професійної кухонної техніки. Якщо хочете отримати техніку безкоштовно за мій рахунок, все, друзі, за мій рахунок, переходьте, буду вас чекати там. А з вами, як завжди, щасливий кухар, незамінний автор даного каналу. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!